Всі мені пишуть: дай креслення чану, дай розміри чану. Друзі, я вам не можу дати розміри чану по тій причині, тому що він у мене вже зварений. До міліметру я не можу вам його виміряти. А в цій роботі навіть 5 міліметрів — це дуже багато. І вам, якщо він не зійдеться, тут матеріалу в районі десь на 18-20 тисяч гривень. Якщо воно вам не зійдеться, то потім я буду крайній, що я вам дав неправильні розміри. Тут є номерочок телефону. Ви по цьому номерочку телефона телефонуєте, і вони вам розміряють все. Чи на 4 чоловіка чан, чи на 6, чи на 8, чи на 10, чи з топкою, чи без топки, чи на підставці, чи без підставки. Всі чіткі, точні розміри до міліметра, так як в мене. Я сам його зварив за годину часу, ну, на прихапки, звичайно. Він от в такому стані, я за годину його склав, тому що до міліметра чіткі розміри були. А якщо я вам дам щось неправильно, ну, я буду потім крайній, ви попадете на гроші, ну, багато лишньої роботи. По цьому номерочку телефонуєте, все вам накреслять, що вам потрібно. Отакі от хлопці, чіткі до міліметра.